Вчимося дякувати німецькою. Запам'ятаємо загальні фрази та вирази. Розпочнемо з найпростішого, коли подякувати можна одним словом. Danke. Дякую. Danke. На що у відповідь почуємо слово bitte. Будь ласка. Bitte. Danke. Дякую. Bitte. Будь ласка. Danke. Bitte. Можна до слова danke ще поставити schön, тобто дякую гарно або красно дякую. Danke schön. Danke schön. Подякувати також можна дуже. Danke sehr. Дякую дуже. Danke sehr. Ну і маємо зворотний варіант. Danke sehr. Дуже дякую. Bitte sehr. Дуже будь ласка. Danke schön. Красно дякую. Bitte schön. Красно, будь ласка. Danken – це дякувати. Danken. Можна подякувати реченням, сказавши, що я дякую багато разів. Ich danke vielmals. Ich danke vielmals. Я дякую вам. Ich danke Ihnen. Я дякую тобі. Ich danke dir. Ich danke Ihnen. Ich danke dir. Від дієслова danken маємо також похідні слова. Це подяка, Dank, Dank, подяка та dankbar, вдячний. Dankbar. Розглянемо наступні приклади. Tausend Dank. Tausend – це у нас тисяча, тобто тисяча подяк. Tausend Dank – тисяча разів дякую.
Danke, dass. Тобто дякую, що, дякую за те, що. Danke, dass. Danke, dass du mir geholfen hast. Дякую, що допоміг. Дякую за те, що допоміг. Danke, dass du mir geholfen hast. Дякувати danken, а дякувати за щось danken für. Словом дякувати за щось вживається прийменник für. Я дякую за все. Ich danke für alles. Ich danke für alles. І ще один варіант. Гарно дякую. Schönsten Dank. Schönsten Dank. Тобто дослівно найгарніша подяка. Schönsten Dank. Herzlichen Dank. Ну, слово herzlich – це в нас сердечний, тому herzlichen Dank – сердечно дякую. Дослівно сердечна подяка. Herzlichen Dank. Vielen herzlichen Dank. Велике сердечне дякую або велика сердечна подяка. Vielen herzlichen Dank. Danken – дякувати. Dank – це подяка. Dankbar – вдячний. Я дуже вдячний чи я дуже вдячна. Ich bin sehr dankbar. Ich bin sehr dankbar. Є ще є також трішки складніше дієслово. Можна сказати danken – дякувати, або sich bei jemandem bedanken. Те ж саме значення – дякувати комусь. Тобто висловлювати свою подяку комусь. Sich bei jemandem bedanken. Наведемо приклад із даним дієсловом.
Ich bedanke mich bei Ihnen, dass Sie mir sehr geholfen haben. Я дякую вам за те, що дуже мені допомогли. Ich bedanke mich bei Ihnen, dass Sie mir sehr geholfen haben. Ich bedanke mich bei Ihnen, dass Sie mir sehr geholfen haben. Ну і що можна відповісти в таких випадках, коли нам дякують? Gern getan, gern gemacht, gern geschehen. Тобто дуже радий або дуже рада допомогти. Gern getan, gern gemacht, gern geschehen. Або можна сказати нема за що. Ich bitte Sie. Або keine Ursache. Ich bitte Sie. Keine Ursache. Nicht zu danken, тобто дослівно нема за що дякувати. Nicht zu danken. Keine Ursache. Nicht der Rede wert. І вам теж дякую. І тобі теж дякую. Ich danke Ihnen. Ich danke dir ebenfalls.